Пресвітлого, благословенного, дай Боже, кріпкого дня середи. Файно час переживаємо, час осені, усе жовтіє, треба встигнути насолодитися, а то морози вже йдуть, активно в горах сніг випав, грибів багато, треба йти їх виловити. Товариство, сьогодні навчаємося від когось святих або великих людей, та саме нині великий, підозрюю, може, колись буде і святий Тім Келлер із книги про блудного сина «Марнотратний Бог». Він каже, що він так би говорить грубо про те, що, по суті, людство ділиться на молодших братів і старших братів. Молодші брати – це ті, котрі є з Богом, але потім відходять від нього через гріх, падуть через гріх. Старші брати – це ті, які є у церкві, є в релігії, є у релігійності, якось є біля Бога, але занадто опираються на самоправедність. І він дає таку класну ідею, що молодші брати, ті, котрі навертаються, ті, котрі визнають свої гріхи, ті, котрі визнають свою гріховність, якщо вони до церкви не приходять, тобто якщо церква не поповняється молодшими братами, то він каже, будьте уважні, бо, напевно, серед нас, старших братів, набагато більше, ніж нам би хотілося думати. Якщо молодші брати, тобто якщо люди новонавернені не приходять, якщо люди новонавернені не віднаходять Бога у твоїй церкві, у твоїй спільноті, то значить старших братів, оцих, які застрягли у самоправедності, набагато більше у церкві, аніж хотіло би думати. До речі, файно би було і себе запитати, а я старший брат чи молодший брат? А я старший чи молодший? Я йду до Бога, навертаючися, чи я собі живу у своїй самоправедності? Чи я собі живу у своїй системі координат відносно Бога, відносно поклоніння? Я старший чи молодший? Що з цим робити? <laughs> Добре би було розпізнати, до кого належу я. І якщо я старший, якщо справді я бачу, що немає живої крові у церкві, то це має стривожити. Якраз недавно говорив з одним священником, у якого на парафії давно не відбувалося навернень. І це свідчить про що? Ну, це свідчить про те, що церква не так функціонує, неправильно. Це може показати на те, що так багато є старших братів у церкві, що молодшим нема місця. Для молодших нема місця, нема простору. Для молодших <laughs> немає можливості ні прийти, ні зреалізувати себе, бо старші не дають і не дадуть. Тому, товариство, молодші брати всі ми. Але біда в тому, що коли ти навернешся, Коли ти вже є з Богом, то є велика небезпека дуже швидко стати братом старшим. Дуже швидко опертися не на Бога, не на Його благодать, але опертися на свою праведність, на свої вчинки, на свої заслуги перед Богом. І вітаю тебе, 2 хвилини, і ти стаєш старшим. І потім найгірше, що і сам ти з Богом не будеш, бо не будеш мати стосунків з нашого тобі Бога. Ти самоправедний, ти хороший, ти самодостатній. І потім ще одна риса мінусова старших братів, що ти потім і іншим не даш до Бога дойти. Тому бережімося, перевіряймося. Чого? Аби ми з Богом будували зрілі стосунки. Зрілі, а не аби нами кидало то як малолітками новонаверненими, то навпаки, як динозаврами заскорузлими твердошиїми. А де баланс? Ну, баланс, аби ми були дітьми Божими. Не досконалими, можливо, не ідеальними, але Божими і з Богом. Ну, цього треба вчитися. Будьте благословенні, вчимося балансувати у стосунках із Богом, для того, щоб бути Божими. Угу. Майтеся файно. Мир вам!